Я, друзі, прочитаю уривок із Святого Письма, або точніше один вірш, послання до Євреїв, третій розділ, перший вірш. Євреям, третій розділ, перший вірш. Давайте разом ми відкриємо це місце і, і вникнемо в значення цього короткого, але ємкого вірша. Тому, святі брати, учасники небесного поклику, подумайте про апостола і первосвященника нашого визнання Христа Ісуса. В даному вірші, якщо сказати, яка головна думка або стержньова думка цього тексту, християни, брати, учасники небесного поклику, віруючи в Ісуса, мають бути максимально сконцентровані в розумовому своєму процесі або в мисленні. Їхній розум мав, має бути чітко направлений на одну особистість. Тобто, виявляється, християнство перед нами постає у світлі не легкої прогулянки, а сконцентрованого, усвідомленого, такого, знаєте, змагання. І дивіться, автор цього послання говорить про те, що він говорив уже перед цим в попередньому в другому розділі про першу небезпеку відступництва. Він говорить про те, що якщо віруючі стали віруючими, вони мають бути максимально сконцентровані і мати осмислене християнство або осмислені переконання. Вони мають щось зрозуміти. Друзі, ви знаєте, ми якось цими днями якось, ну так, міркуємо на тему хрещення, людей, які приймають хрещення. І е, я думаю, друзі, що коли люди заявляють про своє бажання прийняти хрещення, ну, в нашій общині звертають увагу на те, щоб люди зробили це усвідомлено, щоб вони мали необхідний базовий, ну, рівень знань, щоб вони робили цей крок е, осмислено, щоб вони щось зрозумівши, сказали про своє бажання. Друзі, чому це важливо? Тому що багато речей, які ми робимо, друзі, ми можемо зробити за звичаєм. Ми можемо робити так, тому що всі роблять. От знаєте, є таке явище, як синдром натовпу або ефект натовпу. Коли, наприклад, стоїть за чимось черга, ти автоматично стаєш в чергу, а потім узнаєш, за чим стоять люди. Ну, ти десь розумієш, що раз всі стоять, значить щось важливе, значить і мені треба стати. Я думаю, друзі, що до цього ефекту, ну, часто люди схильні. Люди щось роблять, тому що всі так роблять. Ну, наприклад, приходить молодий хлопець і каже, хочу прийняти хрещення. А чого ти хочеш прийняти хрещення? Ну як чого? Вже вісімнадцятий рік, вже пора.
Якби людина розуміє, що пора як вирішувати якісь там сімейні питання, це пов'язано з хрещенням, тому треба вже приймати хрещення. Друзі, дивіться, я зараз не про хрещення, я зараз самий принцип. Наше християнство має бути усвідомлене. Про це написано в першому вірші. Цей вірш стосувався людей, які, ви знаєте, в певний час в своєму житті вони захиталися. У них якось їхня увага, вона розконцентрувалася. Вони почали бачити, якби все сяйво іудейського світу, ну, величність храму, стабільність закону. Протягом тися-, декількох тисячоліть цей закон відігравав важливу роль в житті їх народу. Наскільки все було, ну, якби відлагоджено, як злагоджений механізм. Люди вже звикли до певних обрядів, вони вже, якби казала одна сестра з Пуп'янка, виростали в цьому. Вони жили і не уявляли життя без цього. І от приходить Месія, приходить Христос Ісус, якого потрібно було зрозуміти, осмислити. І слово, друзі, подумайте, означає, має на увазі одне значення – зверніть особливу увагу. Зверніть особливу увагу і сконцентруйтесь на цій особистості. Сестри, я коли думаю над цим, що християнин має сконцентрувати всю свою духовну увагу на Ісуса. Що це означає? Це означає, друзі, що ми маємо думати. Ми маємо думати і, е, варто сказати, думайте. Е, хочеться сказати друзям, які е, вибирають Ісуса. Ми маємо осмислити Його прихід в світ, Його особистість. Ми маємо бути сконцентровані на Його справі, яку Він зробив. Ми маємо е, знати не просто заучені якісь фрази, загальні фрази про Нього. Ісус Христос – це центральна особистість цієї Біблії. Друга особистість Божественного єства, яка стала Господом нашим Ісусом Христом через своє боговтілення, через те, що Слово стало тілом. І от, друзі, ми маємо осмислити Його прихід. Ми маємо зрозуміти, для чого Він прийшов. Ми маємо зрозуміти Його значення жертви. І ми маємо постійно якби бути в такому духовному тонусі, дивитися на Ісуса і дивитися на себе. Друзі, ви знаєте, ми маємо бути захоплені ним. Я, коли думаю, що ми маємо звернути особливу увагу на Ісуса, згадую біблійні історії, які пов'язані з тим, що люди, в їхньому розумі відбувалися важливі духовні процеси. Пам'ятаєте одного царя, якого звали Навуходоносор, в його розумі відбувся такий негативний процес, він багато возомнив про себе. Коли він дивився на Вавилон, він сказав, чи це не є цей величний Вавилон, який збудувала рука моя?
І в той час, саме в той момент, коли він так подумав, коли його розум високо піднявся, написано, Бог допустив його житті падіння. Він став подібний до вола, його тіло покрилося такою, знаєте, вовною, він був відлучений від людей, він жив в полях, його тіло орошалося росою небесною. І знаєте, з чого почалося його повернення в його попередній стан, стан людськості? Написано, він підняв взір свій до неба, написано, і написано у Даниїла, що і розум мій повернувся до мене. Взагалі, коли людина піднімає свій розум до неба, свій погляд до неба, до неї повертається розум. Коли людина залишає гріх і починає задавати собі логічні запитання, навіщо я грішу? Яка кінцева ціль мого гріха? Знаєте, я, мені подобалася ця, знаєте, ілюстрація в, в, в книзі Річарда Вурмбранда, у нього є така книга «Атеїзм ли путь». І от Річард Вурмбранд описує, значить, одну східну легенду. От я, вона мені дуже якби, ілюстрація подобається, що він описує те, що коли паслося п'ять тисяч свиней, е, е, і коли Христос уздоровив, значить, оцих біснуватих, е, то біси війшли в стадо свиней. І всі, і всі п'ять тисяч свиней, написано, що вони кинулися з кручі в море і всі потонули. Ну, так написано в, у Євангелістів. Так от, східна легенда говорить про те, що спаслася одна свиня. Це спасла, це була та свиня, що коли вона бігла разом з усіма, вона собі почала задавати три запитання. Навіщо я біжу? Куди я біжу і що зі мною буде? Ну, друзі, зрозуміло, що ця легенда, це притча, друзі, але в цій притчі є думка про те, що коли людина починає собі задавати запитання, логічні запитання, розумні запитання, навіщо я грішу? Що зі мною далі буде? Що мене чекає після смерті? Хто я? Друзі, ви знаєте, до неї повертається розум. Вона розуміє, що Ісус Христос – це особистість, це Бог в тілі, який хоче зробити її щасливою. Який написано, що є первосвященником і апостолом. Він посланий Богом Отцем на землю, щоб звершити наше спасіння. І ви знаєте, якби наше спасіння, наша сконцентрованість має бути в Ісусі Христі. Ми маємо зрозуміти цього апостола. Ми маємо зрозуміти, навіщо Господь послав його, і зрозуміти, що Він сьогодні представляє наші інтереси. Він, ми маємо зрозуміти, що Він сьогодні може нас наблизити до Бога. Він має представити нас, Він має клопота-, Він хоче клопотатися за нас. Він написано, згідно першого послання від Іоанна, написано, Він клопочеться за нас постійно. І коли ми грішимо, Він прощає нам наші провини. Друзі, хто з людей е, хоче якби, ну, якби прожити без Ісуса? Це просто безум, тому що люди не зможуть бути близькими з Богом, минуючи цю особистість Господа нашого Ісуса Христа. Коли написано, ми думаємо про слово «подумайте», зверніть особливу увагу. Друзі, знаєте, ми так влаштовані, що в нашому розумі, в нашому серці постійно відбувається таке, знаєте, оціночне судження. Ми постійно торгуємося. Оцей торг відбувається в нас. Ми вибираємо краще. Ну, ми так логічно створені Богом, Бог заклав в нас е, таку здатність або функцію нашого розуму, що ми бачимо якусь альтернативу, декілька варіантів, і вибираємо краще. Ну, хіба це не розумно, так, друзі? Наприклад, коли ми купляємо машину і бачимо, що така сама машина дві тисячі восьмого року, там, наприклад, коштує дві тисячі доларів, і така сама машина коштує чотири тисячі доларів. Людина думає, навіщо мені переплачувати чотири тисячі доларів, якщо можна таку саму взяти за дві. І це логічно, це розумно, друзі. Ну, це мудро, Бог нас так створив з таким оціночним судженням. Друзі, коли ми говоримо про духовні речі, відбувається щось подібне. Коли ми думаємо за Ісуса, ми вибираємо Його і ми Його оцінюємо. Ми бачимо цінність Його для нас. Ми бачимо, що Він є Божою дорогоцінністю. І ви знаєте, ми подібні до купця, який шукає дорогоцінних перлин, і якби ми порівнюємо перлини і кажемо, ні, ця перлина вона сама дорогоцінна. Тому, вибираючи, друзі, Ісуса, вибираючи Його вчення, слідування за Ним, це не просто е, звичка, це не просто якась е, ну, слідування за кимось, е, тому що всі йдуть. Це особисте усвідомлене слідування. Тому в даному вірші написано, тому святі брати, учасники небесного поклику, подумайте, якби оцініть, зверніть особливу увагу на апостола й первосвященника нашого визнання Христа Ісуса. Друзі, я думаю, що ми маємо зробити це, цю, знаєте, цінностей перестановку. Ми маємо зробити в своєму житті е, яку таке, знаєте, перезавантаження своїх цінностей і сказати, я вибираю Ісуса, я вибираю Його Слово, мені, мені він цікавий як особистість. І, друзі, ви знаєте, коли людина так в даному руслі міркує, це не просто розумове, ну, сприйняття, воно нерозривно пов'язано з нашими діями. Якщо я звернув особливу увагу на Ісуса, я так буду діяти, я так буду жити. Якщо я ціную Ісуса, я читаю Біблію, мені цікаво Його Слово. І ви знаєте, друзі, мене, мене не треба заставляти читати. Мені не потрібні якісь там, ну, костилі, там, які милиці, які б мені допомагали, там, казали, скільки тобі в день читати, там, а ти читаєш Біблію, ти читаєш, постійно нагадувати людині. Друзі, якщо людина не читає Біблію, їй не цікавий Ісус в принципі. Якщо ми е, не молимося або мало молимося, ми цим самим засвідчимо, що нам Ісус не цікавий. Я протягом свого християнства бачив багатьох людей, які переставали ходити в зібрання і вигадували різні причини.
Ну, е, багато причин, друзі. Я знав інших людей, е, у яких було безліч причин не бути в зібранні, але які були в зібранні, які хотіли бути в зібранні. Чому? Тому що вони полюбили Ісуса. Вони полюбили Його як апостола і первосвященника, і коли вони пішли за ним, їм, їм він став цікавий. Вони зацікавилися ним. І ви знаєте, це полягало в їхніх практичних кроках. Брати і сестри, ми сьогодні маємо бути в режимі постійного переосмислення, постійного якби, оціночного судження про нашого Господа. Якщо ми Його любимо, ми будемо судити своє життя, ми будемо постійно щось ранжувати в нашому житті і переставляти на, на другий план, а Його цінності, цінності Царства Божого ставити на перший. Так і написано в Матфія шість тридцять три. Шукайте ж найперш Царства Божого і Його праведності, все інше додасться вам. Тобто режим життя людини віруючої. Я вибираю Ісуса і вибираю цінності Його Царства. Вони для мене мають бути першочергові. Тому, брати і сестри, по цій причині ми сьогодні з вами тут. Я вірю, що сьогодні нікого з тут присутніх, ні, ніхто без примусу прийшов на це місце зібрання. Я вірю, друзі, що е, брати, сестри, учасники небесного поклику читають Біблію, моляться, роблять справи в ім'я Ісуса не із-за примусу, не тому, що хтось нам щось говорить. Ми хочемо, нам цікавий Ісус, нам цікаве Його Слово, нам цікава община спасенних. Ми хочемо щось зробити добре для моїх братів і сестер. І це, друзі, наше сердечне якби, переконання, ми якби постійно заточені на тому, щоб робити добрі справи в ім'я Ісуса. Ми свідчимо, ми допомагаємо, ми робимо добрі справи людям навколо нас, ми е, переосмислюємо своє покликання перед Богом. Якщо ми зрозуміли своє покликання, ми максимально намагаємося це покликання зробити ефективним або успішним. Друзі, такий режим життя сьогодні людини віруючої, християнина, який вибрав Ісуса, який сьогодні оцінив Його, що Він для мене є дорогоцінністю. Тому ми зараз, друзі, будемо молитися. Давайте ми подякуємо Богові, що Ісус Христос є нашою цінністю, що ми вибрали Його. І, друзі, повірте, я думаю, що хто його, хто вкусив, який добрий Господь, він ніколи про це не жалкує. Я бачив людей, які залишили зібрання, які жалкували, що вони залишили Ісуса. Але, друзі, ви знаєте, я зустрічав людей, які сказали, я став віруючим, я так помилився в своєму житті. Якби що моє, моє було християнство – це втрачені роки. Якби це було взагалі даремний етап мого життя. Друзі, тому давайте вибирати Ісуса, давайте Його особливо цінити, цінувати. Давайте звертати на нього особливу увагу, щоб це втілилося в наших практичних кроках, в нашому практичному житті. Амінь. Помолимося.
Любий наш Господь і Спаситель Ісус, дякуємо Тобі, що Ти покликав за нас, і ми пішли за Тобою, почувши Твій голос, який полягав в тому, що нам стало соромно за наше минуле життя. Ми відчули цей сором і засудили свої минулі вчинки. Дякуємо Тобі за те, що Ти своїм словом просвітив наше серце. От ми зрозуміли, читаючи Твоє Слово, до якої славної надії Ти покликав нас. Допоможи, Господи, постійно е, цінувати Твої обітниці, які такі чудові, глибокі, які сягають туди далі за межі нашого земного існування, які нам говорять про вічність, про нове небо і нову землю. Дякую Тобі, що центральною особистістю на, на новій землі і на новому небі будеш Ти, Господи. Ти є там царем цього царства. Допоможи нам, Господи, жити на землі, але пам'ятати, що Ти є сам, на, нашою самою великою дорогоцінністю. Допоможи постійно переосмислювати свої вчинки, свої думки, свої от життєві плани, те, що ми вибираємо, те, що ми цінуємо. Допоможи, Господи, щоб ми постійно на Тебе звертали особливу увагу, щоб Ти нам був цікавий, щоб ця цікавість ніколи в нашому житті не закінчилась. Слава Тобі, наш Спаситель і Бог. Амінь.